Сьогодні ще з однією українкою вирішили з'їздити до моря, прогулятися. Холодно, але сонячно. Вночі було 0 градусів. Я в такій достатньо теплій курточці. Йду на потяг. Неділя ранок. Щось зібралися, грають.
Still getting there.
Is the only seal there?
Вітряно сьогодні. Цей раз нам повезло, вода відійшла, тому можемо сходити на цей маяк. Що ж, на островок, де маяк знаходиться, ми дійшли, прогулялися, подивилися. На жаль, всередину зайти неможливо було, бо він був закритий в той час. І так ми захопилися гарними видами, що прозівали прилив. І тому вже назад біжали по щиколотку, навіть не по щиколотку, а майже по коліно у воді. Отака у нас була пригода. А після такої прогулянки ми зайшли в ресторанчик, були вже дуже зголоднілі, замовили ось такі блюда, провели деякий час, трішки відпочили, наїлися та поїхали щасливі та наповнені енергією додому. По дорозі зустрівши таких от гарненьких котиків.
Жирный.
Ох, який жирненький.
О, смотри, какой рыжий.
Ой, він з колокольчиком.
Ой, боженьки какой. Какой ты.
Кись-кись-кись-кись. Вони ж не кись-кись, надо. Як там?
Да.
Пиш-пиш-пиш-пиш-пиш-пиш-пиш.
У меня это самая аллергия на кошек.
Да, тебе нельзя трогать кошек.
Такий красивий клас.
Да, не помню.
Ну, потому мы шли домой. Ну, то есть, когда к маяку шли.